Всім привіт, друзі! Ви на каналі Fantom, і в цьому відео розкажу вам, як швидко купити криптовалюту через свою банківську картку. Отже, заходимо на біржу і зверху у нас синім є кнопка «Депозит». Далі натискаємо «Швидка покупка». Підтримує Visa, MasterCard тощо. Натискаємо. Тут я вибрав оплатити чеські крони, тому що у мене чеська картка. І отримаємо USDT, тобто цифровий долар. Вводимо суму, наприклад, 2500, натискаємо «Купити». Далі вибираємо спосіб оплати Apple Pay. Натискаємо «Я приймаю правила та умови». Окей. Натискаємо «Оплатити». Отже, далі я не знімав, тому що мені потрібно було надати додаткову інформацію, тому що ця банківська картка у мене є нова і через неї я ще не купляв криптовалюту на цій біржі. Також вам хотів сказати, якщо ви зареєструєтесь на цій біржі за моїм реферальним посиланням, то ви отримаєте пожиттєву знижку 20% на торгові комісії. Посилання залишу в описі під відео. Всім гарно дякую за перегляд, скоро побачимось!